Високопреосвященний владико митрополите Борисе, всесвітліший отче Богдане, вельмишановні учасники капітули, шановна громада. Якщо чесно, мені важко віриться, <clears throat> що я зараз тут стою і маю можливість виступати зараз перед вами вже у якості лауреата такої високої нагороди, як «Світло справедливості». Чесно скажу, що маю трошки якусь внутрішню боротьбу <clears throat> між великою радістю, але і страхом усвідомлення про те, що, можливо, я не зовсім достойний <clears throat> цієї честі. Але тим не менше, безумовно, для мене це велика подія, це велика радість, бо це знак довіри і знак грандіозної підтримки. Це натхнення, яке додає сил. Але це нагорода не тільки для мене про мої особисті якісь досягнення. Я хочу наголосити, що це нагорода для багатьох людей, для багатьох тих, хто працює у сфері екології. Це нагорода, це визнання важливості теми охорони довкілля, його раціонального використання не тільки для сьогодення, а й для нашого майбутнього. Це також свідчення про те, що ця робота, яку ми здійснюємо, вона є побачена, почута і, сподіваюся, знайде відгук у серці кожної небайдужої людини. Дозвольте трішки від ліричного вступу перейти до теми, все ж таки теми екології, зміни клімату, джерел відновлювальної енергії і яку роль у цьому всьому відіграє корупція і громадський активізм. Якщо сказати простими словами, то що таке корупція? Це проста банальна змова злодіїв із чиновниками, з держслужбовцями, які мають можливість впливати на розподіл ресурсу із єдиною метою, з метою наживи.
Але як пов'язана корупція з лісом? Корупція в лісі – це просте бажання окремих людей нажитися на дешевій деревині, на дешевому ресурсі, або отримати свій кусочок землі, або банально отримати якийсь фінансовий зиск, або все разом. Є різні види корупції в різних сферах, але корупція у лісовому господарстві, коли це пов'язано з лісом, то це вже проблема не тільки одного підприємства або однієї галузі, це вже біда для всіх нас. Бо корупція в лісовому господарстві, вона насамперед проявляється в незаконній вирубці лісів. Це ж призводить до надмірного використання в певних місцях і до неконтрольованого знищення іноді дуже важливих лісів, які є домівками для інших багатьох божих створінь, для різноманітних форм життя, які своєю присутністю захищають ліс, творять це лісове середовище, екосистему, а лісова екосистема, в свою чергу, відіграє ключову роль у формуванні клімату, що або створює комфортні умови і захисту, і для проживання людей, або ж приносить збитки і страждання. За даними Всесвітнього фонду природи, за останні 50 років на планеті Земля зникло більше 60 видів всіх тварин. А загальне щорічне потепління вже не є дебатами різнополярно налаштованих науковців, це вже доконаний факт. Зміни клімату настають. Якщо ж ми опустимось на рівень одної діляночки лісу, то що ж такого у вирубці цього лісу? Насамперед, варто зазначити, що контрольована, ощадна, законна вирубка окремих дерев – це джерело відновлювальної енергії, енергії, яка зігріває наші сільські домівки. Деревиною та іншими дарами лісу людина користувалась завжди, черпала при цьому ці блага, поважаючи матінку природу. Зрештою, ліс здатний до самовідновлення. Але ж надмірне, неконтрольоване масштабне вирубування дерев призводить до кардинальних змін у лісовому середовищі, призводить до ерозії ґрунту, до локальних посух чи, навпаки, катастрофічних паводків або й суховіїв.
Призводить до погіршення екології на різних рівнях і до повного знищення усталених взаємозв'язків природи на окремих, іноді досить екологічно чутливих територіях. Як наслідок, призводить до руйнації людських домівок вниз по течії в Карпатах або до зменшення врожаю на наших полях у рівнинній частині України. Або ж також впливає на комфортні умови проживання для всіх, чи то маленьких місцевих громад, чи великих міст. А у континентальному і планетарному масштабах підсилює саме ці регіональні і глобальні зміни клімату. Останніми роками ми бачили хвилюючу ситуацію в Україні. Вирубування лісів стійко збільшувалося. Суцільні рубки розширювались, набували все більших масштабів і заставляли суспільство задуматись у їхній законності. У цьому випадку це вже біда для економіки, але також і для соціальних взаємозв'язків усередині місцевих громад. Які ж ліки від цього? Насамперед потрібна ефективна, а не ефектна робота правоохоронної системи і політиків. Тому в наших умовах без участі суспільства і медіа на всіх рівнях не обійтись. Як ми, прості громадяни, можемо допомогти зарадити цьому? Насамперед, не мовчати. Не миритися із цим злом, коли ви про нього знаєте, бачите і особливо, коли можете зафіксувати. Далі треба зробити просту добру справу, знайти когось, кому ви довіряєте із правоохоронців, із медіа, і передати цю інформацію. На певному етапі це можна робити без зайвого розголосу. Активна частина суспільства при відвідуванні лісу може звертати увагу на певні особливості, на ознаки, які вказують на те, чи саме ця рубка є законною. Як розрізнити законну рубку від незаконної, може допомогти інформація, опублікована на сторінці лісової варти на сайті Всесвітнього фонду природи в Україні. Її, до речі, знайти дуже легко, як каже проста народна гумористична мудрість, просто загугліть. Бо за висловом Ілона Маска зараз комп'ютер став додатковим нашим мозком, без якого, на жаль, важко обійтися в сучасних умовах. І це правда, бо комп'ютери, супутники, комунікація через соціальні мережі дає можливість зараз робити те, про що неможливо було мріяти раніше. Це швидкий доступ до інформації, що дає можливість як її проаналізувати, так і швидко і ефективно прокомунікувати. Це дає можливість об'єднати однодумців, у тому числі у громадські рухи та об'єднання.
Що ж можуть такі об'єднання робити? Вони можуть далі організовуватись і, налагодивши моніторинг за певними лісовими об'єктами і співпрацюючи з медіаправоохоронцями, допомагати виявляти незаконні рубки, таким чином оберігаючи ці цінні якісь унікальні ліси. Для ефективної роботи таких організацій ми теж створили комплекс навчальних матеріалів, які доступні на цьому ж таки сайті лісової варти WWF. Правоохоронні органи теж можуть інтенсифікувати свою роботу через створення спеціальних підрозділів і робочих міжвідомчих груп із боротьби з незаконними рубками і створеною корупцією. Саме зараз ми цим і займаємося. Бо за даними Інтерпол, доходи, пов'язані зі злочинами проти природи, зараз посіли третє місце у світі, поступаючись тільки прибуткам від наркоторгівлі і підробки контрафактної продукції. В Україні ж незаконні рубки різні експерти оцінюють від 2 до 30% від загального обсягу лісозаготівлі. В певних окремих регіонах деякі науковці кажуть про 50% всього ринку в тіні. Це приводить до колосальних фінансових збитків, які складають сотні мільйонів гривень. Це недоотримані кошти у бюджети громад, які могли би піти на їх розвиток, на розвиток інфраструктури, покращення життя людей і багато чого іншого. Політики теж можуть долучатись до збереження і сталого використання наших лісів через розробку і вдосконалення чіткої нормативно-правової бази і стратегічного розвитку лісового господарства. Я вдячний усім, хто дав мені можливість працювати в цьому напрямку. Колегам із Всесвітнього фонду природи як в Україні, так і в інших країнах, особливо колегам із Національного лісотехнічного університету. Звичайно, без активістів і тих волонтерів, які працюють на місцях, кожен в своїй громаді, ніякого цього руху не було б. Тому особлива подяка цим простим людям, які не боялись моніторингу лісів, не боялись повідомлень і не дивлячись на те, що це було і залишається дуже небезпечним. Я дякую тим правоохоронцям, які, не дивлячись на іноді політичний тиск, захищали нас у лісі, спостерігали за нами. Дякую міжнародним громадським організаціям, які допомагали, цікавились.
Дякую всім донорам, які фінансували і продовжують фінансувати залучення експертів, науковців, аналітиків, продовжують фінансувати різноманітні заходи, підтримують реформування в нашому уряді. Дякую і посольству США, і представництву ЄС, і посольству Фінляндії, окрема подяка Лісовій службі США, Інтерполу і багатьом іншим. Дякую усім, хто призвів до загальнонаціонального руху проти безконтрольно корумпованих і нелегальних вирубок наших лісів. Але насамперед я б хотів подякувати своїй родині, своїй сім'ї, які пережили нелегкі часи. Я зізнаюся чесно, якщо б мене хтось спитав <clears throat> раніше, чи хотів би я бути на вістрі цієї боротьби, звичайно, я б сказав, що ні. Тому що не почував себе безпечно, ні я, ні моя родина. <clears throat> Але це був виклик, це був виклик долі, це була Божа воля і велике поле для діяльності, яке потребувало і потребує змін, небайдужості, залучення і багато зусиль. Це не проста справа, не справа однієї людини. Ми з колегами прийняли цей виклик. Хочу сказати, що, напевно, по цеглині будували, щоб настали якісь зміни. І якщо подивитись на останні 5 років, то я хочу сказати, що це було недаремно. Помалу, але все ефективніше і активніше, і професійніше боротьбу підтримує все більше простих людей. Уже є як мінімум 3 лісових варти із числа тих екологів і активістів, які нам вдалося протренувати, і які пройшли нашу школу і готові системно працювати в різних куточках нашої держави. Тому вважаю, що справа гідно продовжується. Боротьбу із неконтрольованою вирубкою наших лісів все гучніше і гучніше перебирають ті, кому належить професійно боротися із цим явищем, правоохоронці. Але справа далеко не завершена. Нам потрібні системні зміни у світосприйнятті як державотворців, так і службовців на місцях, щоб швидше наставали ці, знову ж таки, системні зміни. Хочеться поскоріше і почастіше це бачити, бо час іде. Але хотілося б підкреслити, що поруч зі словами терпіння ідуть такі слова, як обов'язок, служіння, чесність і свідчення. Але й тоді, коли ми побачимо, що незаконні вирубки зупинилися, навіть тоді суспільство, кожен окремий громадянин не повинні зменшувати пильність, щоб ця проблема десь не відновилась. А якщо і з'явиться, то щоб меч був гострим, а суспільство сильним і напоготові.
Я твердо вірю, що ми досягнемо успіху на цьому шляху завдяки насамперед небайдужості. Наш з вами святий обов'язок – не боятися і свідчити правду. Дякую вам, Борисе Ґудзяк, за мудрі ті настанови, які і добрі слова, які вами були сказані. Дякую світлій пам'яті Анастасії Шкільник і приношу велику пошану її батькові за заснування цієї премії і тим самим за підтримку важливих для України парадигм. Дякую.